Вітаю на каналі Початкова Німецька. Отже, сьогодні маємо приблизно десь десять таких е, головних іменників, і вони стосуються дороги. Поясню вам всі значення, е, будете розуміти е, різницю і принаймні хтось хоче собі може записати. Я їх позбирав е, всі докупи, щоб вам, ну, принаймні час будете мати зекономлений. Так? Also gehen wir weiter. Lesson Nummer vierzehn a. vierzehn a. Äh, der Weg. Äh, Шлях, по факту. Чоловічий рід, так? Die Autobahn – це дорога, якою ми їдемо е, скоро. Рухаємося скоро вперед, так. Це, ну, як можна ще сказати, головна траса, так? Так як Київ-Чоп в Україні, чи так як е, Париж-Варшава, так? Москва, Париж, Варшава. Там є ще така дорога. Ну. Отже, це якраз оця дорога, на котрих є знаки там, де вони підганяють. Є найменша полоса, і в тій найменшій полосі рух не менше там сто десять, так? Ну. Хто перший раз їде, старається тим боком триматися, якщо не вміє, далі другого пасу не заїжджає. Хіба професіонали, то вони там вже там пхаються. Ну, але то треба і техніку мати добру, і колеса треба мати добре. Далі. Die Landstraße. Е, це окружна дорога, наприклад, якогось містечка, так? Є там, наприклад, за Берліном там якесь містечко, там, от вам е, треба далі їхати, а ну, ви виїжджаєте десь з якогось села чи де, і, і, і вам треба то містечко обминути, оце от є Landstraße. Ви їдете, е, Landstraße вас заводить на автобан. Ну, щоб ви зрозуміли. Це е, об'їзна дорога. Далі, Der Wegweiser. Це ну, знак, але дивіться, з чого складається Weg – дорога чи шлях, Weiser – знавець, тобто знавець шляху. Ну, знак є, все. Де на річ, дивіться, щоб ви собі не путали, чому в Німеччині дуже багато залітають за штраф, бо там, ай, там погані поліцейські можуть там вліпити мандат задурно. Ні, не можу задурно. Я вам, як шиномонтажник, бо я маю свій шиномонтаж, можу вам пояснити. Ви маєте машину там на шістнадцятий радіус коліс. шістнадцятий радіус коліс, і то не залежить так від самого радіуса, а залежить від того, чи ваше колесо по факту хоч на два-три сантиметри стало вище. Якщо воно стало на два-три сантиметри вище, ви вже не сто кілометрів на годину їдете, а сто п'ять.
Тому, чому? Тому що об'єм колеса став більший, розумієте, оборот той самий. Наприклад, тут є об'єм, скільки там, скажімо, там, ну, скільки, п'ять сантиметрів, так, додав сантиметр глибини, і вже оборот буде вісім сантиметрів. Розумієте? А оборот той самий. А спідометр показує вам від обороту колеса, від коробки передач. Розумієте? От, от чим діло. Е, як вал крутиться, так показує, а, а спідометр то ж не бачить, яке у вас там колесо. Ну, може, якихось на нових машинах може бачити, я таких речей не знаю. І ще одно. На Теслах найгірші колеса. Найгірші, які я в життю бачу. Приїжджають до мене, а це максимум двохсоточка. Ходової нема, нічого нема. Це я взагалі не знаю, як воно тих дві тони тягне за собою. Але то зато економія є. Не треба заливати бензини. Треба мати з собою бензину і обов'язково при такій машині, і ще треба мати з собою каністру бензину і зарядну станцію, і завести бензину, і де зарядити акумулятор, туди не в ту машину поїхати. Вся економія, щоб ви знали. Файна бензинова малолітражка, вона себе оправдовує всюди, поки що. Далі. Die Spitzenzeit. Е, Spitzenzeit – це е, часи пробки. Часи, коли на дорогах пробки. Шпіц – це острий, а от є джоган на будові, хто знає, це Spitzhage. Хто на будові працює, це джоган. От, що, що у нас каже, що дав шпіцака, так? Оце як от раз звідти і прийшло. Е, тому що на капець, о, гострий на кінці, оце, і, і то буде шпіцак. А то походить від слова джоган, Spitzhage. А тут ми маємо Spitzzeit. Тобто заострений момент, заострений час, коли всі на купу е, пруть е, у місто або по, після робочого дня пруть з міста. Ну, і вам треба знати, як це, ну, краще об'їхати. Далі. Die Verkehrskontrolle – це Verkehrskontrolle – це е, їдуть, е, вони тут по факту не чіпають, е, поки ніхто не буяне на дорозі, так? Але вони їздять на дорозі, контролюють дорогу. То таке якби в Польщі то, то є такі, вони так само поліцаї, але у них функція контроля дорогова. І вони собі щук, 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 туди-сюди їдуть, пильнують. Контроля другого. Їм можуть сказати, дати їм команду затримати таку-таку машину, і вони мають право повністю, всі повні права. Повністю. То вже так, як поліцай, вважайте, на дорозі. Оце от е, Verkehrskontrolle.
Ще одна їде, е, скоропоміч, включила сирену, все, на бік, фари е, виключили, підфарники включені і тоді світла блимають. Все, заїхали і чекаємо, поки не проїде. Е, скоропоміч, е, газ, поліція, пожарна, все. Вже навіть якщо пожарна так їде, і ви видите, що вона їде скоро і не включила, ви вже маєте з'їхати на бік, дати їй дорогу. І на перехрестку, то не на Україні, займати то місце, де має заїхати скоро. На перехрестку там, туди, в то місце не пхатися, бо вже як є поліцай, то вже все, там вже е, з п'ятсот євро е, ну, забезпечено. І з німцями сперечатися, то на моїх очах було, кажу вам, як є. Дитину, е, один такий німець з Казахстану е, приїхав, ну він дійсно німець, Дітлер фамілія в нього була. В руській армії, як він служив, як його дубасили, бо він каже, де Гітлер, і давай його там мотлошити. Ну, оце він приїхав, він віз свою внучку на такому ровері ззаду, це було на моїх очах. Він його віз на ровері, пішохідний перехід, і місцеві німці, вони там злилися на них, бо вони часами то пиячили, буянили, по-русски викрикали, німці то нервуються. Ну, і тут він віз е, внучку, і той під'їхав спеціально під цей, під ровер, так чуть-чуть е, торкнувся бампером ровера, і піпі, та дитина сплакалася, перепудилася, е, почала викрикати. Ну і німці за поворотом над'їхали поліцаї. І так йому, ще чисто так, чисто по-людськи до нього, сказали йому, по-моєму, двісті п'ятдесят євро е, штраф. Він каже, für was? Каже, für diese russische Schweine? То ті йому сказали, він там перший, перший, коротше, сказали йому чотириста п'ятдесят, в кінці сказали шістсот п'ятдесят, той ще почав щось доказувати, той йому каже, то, що ти ще мені доказуєш, то сімсот сімдесят п'ять марок штрафу, а ще будеш зараз піш на ідіотен тест. Все, і той зразу заткався і, і пішов. Червоний, злосний був на ту дитину, на все був злосний. А той що, а той трохи на підпитку їхав, та й віз дитину. Ну, трудно. Ну, але він його не, його там не цей, на ровері там ніхто його не перевіряв, він собі там чуть-чуть там випив п'ятдесят грам. Але почав той того один другого посилати, той по-москальськи, а німці подивилися, що він тюкнув під дитину, е, під'їхав і тако чуть-чуть, чуть-чуть, може, кілометр, два, о, о, от, розумієте, о, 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 отако, під'їхав і отако.
Підопхав ровер сантиметрів двадцять, не більше. І там з машини кричить: "Schnell geh, Russische Schweine". От маєш тобі Russische Schweine, сімсот сімдесят п'ять марок уніс. Ну, то, послухайте, то, то було в ті часи, три таких суми то була квартира в райцентрі. Це дев'яносто дев'ятий рік, якщо ви не вірите. Ну, дві і пів тисячі марок порахуйте, будете знати. Ну, так що зі штрафами і з німецькими поліцаями там треба сидіти тихо. На колеса треба робити розрахунок, бо той Wegweiser показує вісімдесят, спідометр показує сімдесят вісім, а ви їдете вісімдесят один. Все, там має бути до вісімдесяти, ви маєте знати, що ви маєте їхати сімдесят п'ять на всякий випадок. Там ще можете німцеві пояснити, що ви їхали сімдесят п'ять, і там ще цей. Дали штраф, заплатили, а туди йдіть в суд і відсуджуйте, якщо ви були праві, якщо вам стане часу і нервів. І з німцями так само відсуджувати щось, то так само, як в Польщі. Е, десь мені там щось не доказали раз, не доказали другий раз, поліцаї мене стримали, я знаки знову, то знов, відпустили раз, відпустили другий раз, але собі десь там записали. Е, пані, а co pan, panie Mikołaj, toż pana tutaj dwa razy trzymali, pana puskali bez mandatu, a co, a co tam? No bo ja nie byłem, e, no w ogóle nie miałem żadnej winy. A to nas guzik obchodzi. Jeszcze raz pan zapłaci mandat. Rozumie pan? Tak jest. Все. Якби я щось пікнув, дійшло би до того, що з тим німцем. Ну. Далі. Е, на це треба вважати. Е, ці Spitzenzeit, пробки, корки, можете собі записати Spitzenzeit. Це, щоб ви запам'ятали, це гострий час на українську, якщо дослівно перевести. Verkehrskontrolle, поліція дорожна. Та, що вона, вона не стоїть там, вас там цей, а їздить, контролює дорогу. Це пішло від Америки, по факту. В Америці найперше почали їм допомагати. Вони, типа, спочатку були як типа, якісь дружинники, але потім почали бунтувати, що ми от, ну, і почали їх е, міняти. Ти ненька стоїш там, а завтра їдеш по дорозі. Все. Оце от, по факту, ті самі поліцаї, можна сказати. Може, у них там служба якась інакша. Я не знаю, чи форма. Мені здається, що і форма така сама, але то вже саме напишіть, бо я там не дивився. Мені то не цікаво також дуже. Далі, der Automechaniker.
Е, часами є така річ, що ну, поляки мені розказували, що стримали і сказали, ну, е, щось там е, лямпа не світить, ще щось, muss man е, zu Automechaniker fahren. І показує, куди заїхати. Близько механік е, показав і дивиться, чи ви туди їдете. Поїхав, направив, виїжджаєш, поїхав. Розумієте, то такі люди, що їм там краще не доказувати. Vielen Dank, я, jawohl, і все, поїхав далі. Добре, що штраф не заплатив. Далі. Die Umleitung. Оце, що ми говорили, Umleitung, це е, то саме, що е, Landstraße, це е, об'їзна дорога. Може бути, що посілок, там якийсь чи ще щось, ви там в'їжджаєте, і от є Umleitung. Е, вам, щоб е, розгрузочна, типа, траса. Їдете через самий посілок, пробка страшна, там збоку є Umleitung. І то, що не є окружна дорога міста, але така об'їзна для розгрузки. О, маєте, оце є Umleitung. В польській мові то є е, автострада, а при автостраді це от е, Autobahn, автострада, і при автостраді є така якби льотна дорога, така вузонька. З одного боку в один бік, а з другого боку в другий бік. Не знаю, там, е, ну, ні, реверсна, дві реверсних дороги, туди і сюди. Але з двох боків. Щоб не перетинати дорогу і виїхати на оцей автобан або з'їхати з цього автобану. Це ви маєте знати. Це мають бути знаки, де вам показують, що з'їзд там вправо, з'їзд вліво. То я вже знаки вам пояснювати не буду, знаки вчите самі. Я вам просто сказав, що знак то є Wegweiser. Все, ви то маєте знати. Далі для Automechaniker. Механікери ми вже говорили, то там, де майстерня, там С Т О, так? Далі Umleitung об'їзд і Fahrspur. Цього слова я не знав, сьогодні перший раз взагалі з ним зустрівся. Смуга руху. Ну, смуга руху то е, той керунок, там скільки, три смуги руху, чи скільки, о, о, оце от о, о, Fahrspur, це о, ну, одна смуга руху. Далі ми вже з тим більше розберемося е, в наступній лекції. У минулій лекції ми там говорили Fahrschule і Fahrschüler, і всі такі речі. Далі будемо говорити вже про саму машину, там двері, поворотники, стопи, фари і таке. Отже, то спеціально для водіїв, хто їздить. Я на польській мові такі лекції робив, так само постарався для вас, щоб ви могли собі При потребі. Дякую, е, кланяюся, запрошую до наступних лекцій. Е, пишіть там якісь коментарі, що-небудь там, пишіть там, хоч ой прилипло я до липи, ой відлипло я від липи. Що хочете, пишіть, бо е, то читає штучний інтелект і він дивиться, чи то відео догори піднімати, а бо то ферми мене пхають на низ. Трудно. Якось треба йти вверх, пробиватися, щоб люди могли. Діліться, якщо можете. Пересилайте десь комусь там, чи на Viber, чи на, чи на якийсь цей, може хтось хоче вчити німецьку. Від першої лекції у мене людина від нуля може спокійно, нормально розмовляти. Може, десь там є якась одна-дві помилки, я то виправляю, як десь то. То таке. Я у професорів бачив помилки. Ну і що сказати, що він від мене е, гірше знає іврит, бо я в нього помилку в івриті знайшов. Так я там два проценти від нього не знаю, три. Хоча я був найкращим учнем по івриту. Толку з того. Як то професор. <laughs> Розумієте, ну, буває. Добре, дякую, кланяюся і запрошую до наступних лекцій.